Якщо ви й досі не навчилися відкладати гроші на відпочинок, на придбання комп'ютерної техніки, на придбання квартири, автомобіля, одягу, то цей планер успішного українця, успішної українки саме для вас. Що ж ви знайдете в планері успішної українки, успішного українця? Розгортаємо і дивимося разом. Отож, робота з недоліками. Позначаєте, які недоліки вам вдалося виправити цього тижня. Самовдосконалення, а які якості ви сформували цього тижня. Далі, ваша продуктивність, наскільки ви були продуктивними. Як ви хвалите себе за найменші успіхи. А далі робота з боргами, якщо вони у вас є. Відповідно, ви відкладаєте в ці кишеньки гроші. Ось, бачите, вони розгортаються, сюди ви можете додавати гроші. І маркером позначати, тому що ці картки заламіновані, позначати ту суму, ви бачите, є 50, 100, 200, 500 гривень, яку ви відклали. Далі починаємо накопичувати на відпочинок, на придбання будинку чи квартири, на придбання автівки, на шопінг, кожен обирає своє, що потрібно, на розваги, на благодійність, на саморозвиток, на лікування, на розвиток дітей, на мрію. Кожен обирає своє, можете додавати своє, але ви бачите, що кожна кишенька, так вона розгортається, туди можна додавати грошові купюри. Відповідно, далі, скільки сердечок я ставлю собі сьогодні? Ось такий планер ви можете отримати в такому блокноті, він зручний на застібочці. Планери ось такі обкладинці будуть мати більшу кількість сторінок. Розгортаємо. Що ж ви знайдете в другому варіанті планера успішної українки, успішного українця? Тут більша кількість карток і можливість виконати ряд психологічних завдань. Попрацювати зі своїм настроєм, визначити мету життя, візуалізувати свою мрію, попрацювати над співвідношенням прибутків і витрат, проаналізувати свої якості як менеджера. Далі працюємо над позитивним мисленням і формуємо віру в успіх. Працюємо над удосконаленням себе, своїх якостей. Ну і далі працюємо над умінням планувати свій день, тиждень, місяць, оцінюємо свою продуктивність роботи, хвалимо себе за найменші успіхи, за інвестицію в себе з метою особистісного росту.
Ну і далі самоаналіз щодо накопичення грошей. І ці гроші ви можете також відкласти в кишеньках. Планер допоможе вам стати успішною особистістю та досягнути фінансової стабільності. Робота з планером від Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху» – це ваша інвестиція у ваш особистісний розвиток. Планер допоможе вам стати успішною особистістю та досягнути фінансової стабільності. Робота з планером від Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху» – це ваша інвестиція у ваш особистісний розвиток.